Валентин Бадрак, директор Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння, військовий експерт. Пане Валентине, ми раді вас бачити. Слава Україні! Вітаємо.
Доброго ранку.
Героям слава, доброго ранку. Я, як завжди, радий вас так само бачити.
Навзаєм.
Пане Валентине, от досить цікава тематика, про яку хотілося б з вами поговорити і розібрати таку військово-політичну складову цього питання, в тому числі. Зараз кажу про самопроголошену Придністровську так звану республіку. Врешті там вчора було зібрання, і вони вирішили звернутися вкотре, до речі, до Російської Федерації, тому що такі випадки там з дев'яностих років вони вже були неодноразово, і Росія постійно їм відмовляла. От постійно фактично не було ніяких таких м- посилань до того, аби це стало територією Російської Федерації. Врешті. Ми знаємо чудово, що в Придністров'ї є якийсь там російський контингент, але вони відрізані від материкової частини Росії. Врешті. Чи може Російська Федерація скористатися цим умовно, щоб створювати якісь провокації, зокрема до Молдови? Врешті, що ви вважаєте, чи буде ця історія мати якесь розгортання далі?
Ну, я б, знаєте, на що звернув увагу. Завжди е, будь-які події відбуваються, які пов'язані з Росією. Вони відбуваються не якось раптово чи якось, е, ну, неочікувано, а вони завжди моделюються, е, формулюються під якісь події. Зараз е, Путіну, диктатору кривавому і злочинцю міжнародному, дуже потрібно якісь такі в лапках успіхи, щоб далі зомбувати деградоване суспільство оцієї Московії, да, яку ми знаємо як Росію. Тому, власне кажучи, цілком можливо, що саме цього разу Путін може скористатися цим і зробити такий, ну так би мовити, такий крок. Але з іншого боку, з іншого боку, цього може й не відбутися. Внаслідок чого? Путін завжди робить певні такі розрахунки, наскільки такий крок може бути безкарним, бо фактично усі кроки його були безкарними до широкомасштабного вторгнення в двадцять другому році, в лютому двадцять другого року в Україну. Всі решта кроків були безкарними. І зараз він буде коливатися, безумовно, додасть йому, безумовно, цих коливань ще й заява Макрона, яку президент Франції зробив у понеділок, про необхідність введення і можливість введення військ НАТО в Україну. В принципі, в Росії це розуміють, як що це інформаційно-психологічна операція, що насправді це і є інформаційно-психологічна операція особисто Макрона, і вона спрямована не на Росію більше, а більше на країни Європи, щоб на себе приміряти, приміряти, як написала видання «Політика», оцю мантію європейського лідера. Але, зрештою, ситуація така, що я тут от не втримаюся і процитую, власне, Вадима Омельченка, посла України в Парижі, ну, тобто у Франції, який зазначив, що цей епізод може запустити певні процеси. А як на мене, то вже вони запущені. Хочу зазначити, що не несподівано Фінляндія вустами глави профільного парламентського комітету зазначила, що вона фактично не має проти того, щоб фінське озброєння використовувалось для ударів по території Росії. І, і це, так би мовити, розгерметизація певна ситуації, яку вже в Москві не зможуть не враховувати. Бо одна справа робити безкарні речі, інша справа, коли вже НАТО готується до війни і починає діяти на упередження. Ну і, безумовно, і ракетна опція, її поява з ініціативи Макрона так само не може не турбувати Москву. Тому, як подразник, Москва, Кремль буде розраховувати, як вона сприйматиметься як подразник, подразник міжнародної цієї злочинності і асоціювання з, власне, кремлівської верхівки з групою вбивць, як, в принципі, от вдова Навального вже зазначила в Європарламенті, що не можна домовлятися з Путіним, бо це не політик, це вбивця і фактично тиран і злочинець. І от наскільки оці уявлення будуть сприйматися, власне, в країнах Заходу, наскільки це буде превалювати і далі, це буде, ну, дуже важливим елементом двадцять четвертого року. Тому що, на жаль, двадцять третьому Путіну вдалося прорвати ізоляцію, і навіть зараз він з радістю, з присмаком радощів транслюють його слуги, транслюють про те, що тепер може відбутися засідання БРІКС в Казані російської, а не в Бразилії, як це раніше планувалося, і що начебто ось за проханням бразильського уряду це відбулося, таке передача повноважень, хоча ми розуміємо, що це дуже багато попрацювала оця вісь зла, де дирижером у цього оркестру є, безумовно, Пекін. І Пекін, як організатор БРІКС і організатор ШОС, фактично діє так само, працює і грає на Путіна для того, щоб його не тільки не просто врятувати, а зберегти в тому вигляді, в якому він існує зараз. От така, в принципі, ситуація навколо маленького Придністров'я, да, така панорама розгортається досить, досить така велика.
Угу.
І я гадаю, що ми побачимо, ну, цей тиждень для нас буде дуже показовим в цілому, і не в останню чергу внаслідок того, що в Сполучених Штатах наближається оці, так би мовити, цей шалений вівторок п'ятого березня, і там все закручується, віхор цей. І подивимося, як у нас буде підпис Орбану, Орбана щодо приєднання Швеції до НАТО. Усі ці події, вони стали таким віхором.
Пане Валентине. Угу. Так, дозвольте, поки ми від Молдови все ж таки далеко не відійшли. Скажіть, будь ласка, якою має бути ем, позиція України в цьому е, питанні Придністровському? Тому що ем зе ес, звісно ж, відреагувало українське на е, послання Придністровської так званої влади. Е, і, е, мовляв, повідомляють в ем зе ес, що Україна залишатиметься активним учасником врегулювання ситуації в Придністров'ї. Нам потрібно бути активними учасниками цієї історії?
А
Чи нам поки спостерігати і, ну, радше не лізти, тому що у нас своїх проблем вистачає? Що ви думаєте з цього приводу? Але ми розуміємо, що у нас спільний ворог, і так чи інакше ми можемо бути тут хорошими союзниками.
Придністров'я, давайте виходити з того, що Придністров'я не відірвана якась ситуація від нашої війни. Це частина нашої війни, частина наступу путінської чуми на західний простір, частиною якого західного простору, да, ми вже де-факто є. І, власне, якщо брати цю ситуацію, то тут дуже просто насправді. Якщо б це була ситуація рівня там середини двадцять третього року, коли Україна відчувала, ну, певну, певне посилення з боку західного світу і готувалася до наступу, то взагалі б можна було б казати про, ну, фактично законне і резонне спільне злагоджену з Молдовою воєнне вирішення цього питання. Да? Це так само можна було б. Тим більше, що там зосереджено багато зброї, яка нам так само не завадила б. А контингент є достатньо такою легкою ціллю для потужної української армії. Але, але дійсно не зараз, коли е, зараз ситуація різко змінилася, і внаслідок е, стратегічної помилки Вашингтона, безпосередньо Байдена, е, зараз українська армія потерпає від дефіциту е, і боєприпасів, і озброєнь, і всього іншого.
І, власне, в такий момент, ну, не можна собі дозволити грати на два фронти. Ну, от приблизно так.
Пане Валентине, і питання Придністров'я – це лише от не загроза для України, врешті, але й для Молдови, тому що от така географія, врешті, цієї невизнаної республіки. Я б хотів трохи поговорити про Збройні сили Молдови, тому що з відкритих джерел можна дізнатися, що у них там боєздатний контингент не більше, аніж там три з половиною, здається, чи чотири тисячі військовослужбовців, там умовно до п'яти. І це армія, яка, в принципі, не має своїх танків, у них серед підрозділів військ є лише сухопутні війська і повітряні сили. І щодо повітряних, то, якщо я не помиляюсь, там на озброєнні кілька гелікоптерів Мі вісім і якісь старі міги, врешті, які є на озброєнні, можливо, там для навчання зараз використовуються. От в цьому плані, врешті, як бути Молдові, де шукати союзників і підтримки?
Ну, на жаль, Молдова тут не зможе впоратися з навалою, якщо таке рішення буде таки прийнято. Але, безумовно, що для Європи, ну і передусім для Румунії тут буде певний виклик. Но я гадаю, що навіть настільки зацікавлені країни, як Румунія, в цій ситуації, вони не наважаться на те, щоб зробити якесь силове протистояння і якось завадити тут Кремлю, ну, зробити чорну справу. Да? Хоча, безумовно, ситуація зараз дуже стрімко змінюється, і, власне, і та промова Макрона, вона якраз і свідчить про те, що на Заході починають все більше, все більше усвідомлювати про те, що, власне, треба швидко готуватися, пришвидшити готуватися до війни. На жаль, там на Заході лише Польща з вісімнадцятого року активно готується до війни, а решта країн лише тільки почала. Румунія лише почала в цьому році готуватися до війни, подвоїла оборонний бюджет. Знаємо зараз на стані, в стані готовності укласти контракти на американські еф тридцять п'ять, на південно-корейські Кей дев'ять, да, самоходно-артилерійські установки потужні. Але, зрештою, це може тільки бути стартом. Зараз Румунія, безумовно, не готова до якихось бойових дій, як не готові практично усі країни Центральної і Східної Європи, окрім Польщі. Ще почала дуже активно готуватися скандинавська коаліція, будемо так казати, ну, передусім Фінляндія і Швеція, ну, Норвегія і раніше була в стані готовності, і ось там дійсно є такий центр, такий великий центр підготовки, будемо казати так. Я маю на увазі не центр, як, а маю на увазі майданчик, осередок підготовки. Тому ситуація виглядає досить проблематичною для Європи, але це має підштовхнути Європу до того, щоб пришвидшити озброєння саме України.
Угу.
І е, подивимося, як це буде виглядати. Е, я не пам'ятаю, здається, прем'єр-міністр чи міністр оборони Данії, здається, нещодавно, ну, але лунала така, така ідея, що ще, що країна віддала усе, що є військового, оскільки це потрібно Україні, а Європа ще цим не займалася.
Так. Це Зеленський на прес-конференції говорив. Угу. Да, безпосередньо.
Да.
Дивіться, пане Валентине, ще стосовно подальшого розвитку подій в Придністров'ї, Інститут вивчення війни робить свій аналіз і свій прогноз і припускає, що Кремль може спробувати надати військову допомогу придністровським силам, хоча наразі не зрозуміло, яким чином він сподівається доставити цю військову техніку або особовий склад до Придністров'я. Про що йдеться? Доведеться переправляти і техніку, і особовий склад через повітряний простір України або Румунія, це НАТО. Або ж, на думку аналітиків, спробувати провести широкомасштабну наземну операцію через Одеську область, на що російські війська навряд чи підуть, оскільки це відволікатиме особовий склад від їхніх поточних наступальних дій на сході України і швидше за все зазнає невдачі в будь-якому разі. Що ви думаєте з цього приводу, якщо Кремль дійсно матиме бажання, але яким чином це можна буде реалізовувати, от, виходячи з цих логістичних, так, проблем?
Да, я читав так само сьогодні вранці висновки Інституту Вашингтонського. Проблема Росії сьогодні в тому, що там зараз немає такого генерала Лебедя, да, який туди е, де, фактично зробив цей прорив і там е, ну, утворив цю квазітериторію таку проросійську. Е, тому для Росії ситуація полягає не стільки в тому, щоб досягти результату тут, а просто позначити процес і початок е, такого нової цілі, так би мовити.
Угу.
Е, І головним чином для Росії ця ситуація потрібна навіть не для досягнення конкретної воєнної мети, тобто доставити туди якийсь там контингент свій посилити, чи дати там можливість, ну, якісь озброєння туди переправити. Справа не в цьому. Справа в тому, щоб мобілізувати російське суспільство, ще раз наголошую, абсолютно деградоване, абсолютно зараз слухняне і таке, яке, ну, багато хто в цьому суспільстві взагалі не розуміє, що відбувається, і не хоче цього розуміти. А хто розуміє, той намагається відсторонитися від подій. Тому ось в чому пов'язана насправді, ну, риторика Кремля, або це звернення, це риторика Кремля, це інспірована ситуація, абсолютно розіграна, це не якесь там рішення Ради, да, там, як воно там,
Угу.
Ну, неважливо, Ради цієї Придністров'я. Можна пригадати і вже заяву, зроблену в О Б С Є постпреда Олександра Лукашевича російського, який, власне кажучи, розповів, що все йде за негативним сценарієм. І тобто є підготовка, певні ознаки підготовки західного середовища до того, що Росія проголосить це своєю ціллю.
Угу. Угу.
І так само буде, ну для нас це не новина, для Заходу, можливо, це якісь там, для Молдови це загроза, для нас це жодним чином не є новиною і
Угу.
Почули.
Так.
якимось там дивом.